Всіх вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Ford S-Max дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль пригнаний з Європи, має два власника. Пригнаний він був у нас у дві тисячі шістнадцятому році. Весь в заводському окрасі, двигун у нас два літра дизель, на механіці, механіка шість передач. Машина з переднім приводом, великий просторий автомобіль у гарному технічному, візуальному стані. Ходовка перебрана. Маємо задні парктроніки, фаркоп. Великий об'ємний багажний відділ. Погляньте. Присутня у нас полочка, коврик резиновий, розеточки дванадцять вольтні. По салону, друзі, погляньте, яка краса. Сидіння в нас регулюється, підсовується, вдіті в чохли. Якісні, погляньте. Повний електропакет, багато місця, ева коврики додатково встановлені. Сидіння переднього ряду у нас з підтримками. Клімат двохзонний, мультимедіа хороша, Bluetooth, круїз-контроль, мультикермо, ні одної помилочки немає. триста тридцять чотири тисячі пробігу на даному автомобілі. Друзі, приємна ціна, кого цікавить, знаходиться він за адресою Соборна один, місто Вінниця, і ціна її вісім тисяч двісті доларів. Нагадую, що ми можемо доставити це авто до вас додому, також є лізинг, кредит, також є обмін на ваше авто.